Продається двоповерховий цегляний будинок загальною площею в сто сім квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Іванківці Тернопільської області. Будинок міцний, побудований з якісних матеріалів, що забезпечує його довговічність та комфортне проживання протягом усього року. Зручне планування передбачає два поверхи, на кожному з яких розташовані по три житлові кімнати, що дозволяє зручно розмістити велику родину або облаштувати будинок під власні потреби. Дах шиферний, міцний та надійний, забезпечує хорошу ізоляцію від зовнішніх факторів. Фасад будівлі огороджений високим парканом, що гарантує приватність та безпеку. Є простора веранда зі сходами, яка може використовуватися як додатковий простір для відпочинку або ж як зимовий сад. Внутрішнє оздоблення включає плитку, шпалери та якісні дерев'яні двері. Будинок продається без меблів, що дозволяє новим власникам облаштувати його на свій смак. Проведені всі необхідні комунікації, газове опалення, яке забезпечує тепло навіть у найхолодніші місяці. Вода заведена безпосередньо в будинок, є колодязь з питною водою, що дає можливість незалежного водопостачання. Для догляду за ділянкою передбачена система поливу, встановлені теплиці, які дозволяють вирощувати власні овочі та зелень. Ділянка має площу дванадцять соток, правильної прямокутної форми, що дає змогу зручно планувати її використання. На території є сад із плодоносними деревами та город для ведення господарства. Додатковою перевагою є наявність гаража площею шістдесят квадратних метрів, що дозволяє не тільки зберігати автомобіль, а й використовувати приміщення для майстерні або складу. Також на території є господарські приміщення, що створюють усі умови для комфортного ведення домашнього господарства. Розташування будинку є надзвичайно вигідним, оскільки поруч знаходиться ліс і річка, до якої всього п'ять хвилин пішки, що створює ідеальні умови для любителів природи, риболовлі та активного відпочинку. Інфраструктура села добре розвинена, є фельдшерський пункт, школа, дитячий садок, що робить це місце зручним для сімейного проживання. До найближчого міста, де зосереджена основна частина промислового виробництва району, недалеко. Будинок чудово підходить як для постійного проживання, так і дачного відпочинку, забезпечуючи комфорт, спокій і гармонію з природою. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на наш YouTube канал.